Мої.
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 Мої 4 хвилини.
Вітаю вас! Це проект «Мої 4 хвилини». З вами ведуча Ярина Клід. Сьогодні я в гостях у Андрія Нікітіна. Івано-франківський митець розповість нам про свою творчість художника і не тільки.
Першим ділом всіх вітаю. Творчість моя почалася несподівано і зненацька фактично, тому що з дитячих років в мене ніяких не було навіть натяків на якісь мистецькі успіхи, тому що ще в школі малювання мені давалося дуже важко. Але завжди була якась величезна заздрість до тих людей, які займаються мистецтвом, тому що в сім'ї в мене завжди було дуже багато мистецтва, насичено. Мама моя музикант, мої далекі родичі, прародичі, дідусі, вуйки займалися серйозно мистецтвом. Дитячого віку, кажу, мене не пускали в музику, тому що в мене не дуже дозволяло здоров'я. І в п'ятому класі я сам втік, записався в музичну школу, закінчив музичну школу по класу флейти, після того музучилище. Я займався такою цікавою технікою, як голландська акварелька. Це є на темному фоні, малювалося білою фарбою. Вони, кажуть, дуже цікаво дивилися ці роботи. Постійно черпаю свої сили з природи. Кажу, якщо працювати довший час в майстерні і не виходячи за поріг цієї майстерні, ти себе вичерпуєш дуже швидко і фактично мусиш постійно приймати таку дозу адреналіну, якогось свого наркотика такого. Це є природа. Після спілкування з природою це є і не обов'язково має бути мольберт і вихід на пленер. А це так само, кажу, дуже простий варіант, це є завжди при собі мати якийсь маленький альбомчик, олівчик, і цього достатньо, щоб ти накидав якісь то, що тобі подобається, і завжди це є така бібліотека, накопичення тих вражень на папері, на полотні, на картоні, з якого ти завжди можеш трошки почерпати, підзарядити той акумулятор, щоб йти далі вперед, ну і щось творити, тому що однозначно, каже, художник завжди попадає в якийсь такий цейтнот, коли ти вже не знаєш, що далі малювати, як воно має виглядати. В свій час мій батько намалював такого гуцулика, портрет гуцулика. Не знаю, чим тоді батько керувався, але портрет дуже гарний вийшов. Це було написано в 87-му році.
І згодом, кажу, через купу років в мене народжується синочок. І от десь в років 5-6 мій синочок став ідентично дуже подібний на той портрет, який батько ще намалював раніше. Має значення тил. Якщо в сім'ї підтримують його, якщо сім'я з розумінням ставиться до тієї роботи, яка не є завжди фінансово оплачена і фінансово збагачений. Як кажуть, і в ліпших часах, і в гірших часах я є щасливий.
Дякую вам за розмову. Це був художник Андрій Нікітін і проект «Мої 4 хвилини». З вами була ведуча Ярина Клід.